У Нововолинському центрі надання адміністративних послуг запрацювало єдине вікно для ветеранів. Це місце, де військові та родичі загиблих героїв поза загальною чергою зможуть отримати основні адмінпослуги.
Від сьогодні ми офіційно стартуємо і запускаємо такий сервіс, який називається «Адмінсервіс Ветеран», і головна мета якого – це обслуговування наших військових, членів сім'ї військових і членів сім'ї загиблих поза чергою, без черги і в окремому віконечку.
Головна мета соціально важливого проєкту «Ветеран» – створити платформу, на якій усі послуги, як державні, так і місцеві, будуть максимально доступними, ефективними та легкими для отримання.
Ми розуміємо, що коли повертається військовий на один день, йому потрібно пройти процедури оформлення документів. Для того, щоб це було швидко, зручно і він не стояв у чергах, а також сім'я його змогли отримати послуги швидко, ми запроваджуємо даний сервіс, який називається «Адмінсервіс Ветеран». В даному сервісі будуть працювати адміністратори, які зможуть повноцінно прийняти документи, надати інформацію по всіх послугах, які хоче отримати наш ветеран, наш захисник, а також надати йому всю інформацію, яку потрібно для того, щоб оформити всі виплати, які передбачені державою.
Через єдине вікно можна дізнатися про можливості реабілітації, навчання та працевлаштування, отримати інформацію з житлових, соціальних, адміністративних та земельних питань. Спеціалісти надаватимуть 22 послуги, а також консультуватимуть з інших питань, які не входять у цей перелік.
На сьогоднішній день ми запроваджуємо і стартуємо з 22 основних послуг соціального характеру. Це пільги, субсидії, надання допомог і виплат, які передбачені державою на законодавчому рівні щодо соціальних виплат. Але цей перелік є невичерпний, не кінцевий. І якщо людина звертається по якомусь іншому питанню, адміністратор обов'язково надасть відповідь, надасть консультацію і скоординує цю роботу, допоможе прийняти правильне рішення.
На відкриття сервісу у Нововолинськ з колегами завітав генеральний директор Директорату соціального захисту Міністерства у справах ветеранів України Руслан Приходько.
Значить, у нас перед нами на сьогоднішній день існує два ключових виклики. Я їх так для себе групую на дві складові. Перша складова – це те, що ми працюємо на сьогоднішній день в умовах законодавства, яке у нас докорінно застаріле. Ми працюємо з законом, який сформував політику, закон написаний 94-м роком для категорій, для подій тих періодів, але працює і на сьогодні. Відповідно, з 2014 року, бо більше з 2022 року виклики В цілому докорінно змінилися, категорія абсолютно змінилася, потреби і сучасні реалії абсолютно не тотожні тому, що є. Тому для нас на сьогоднішній день важливою є роботою, як для міністерства, це модернізація законодавства, докорінна його зміна, зміна підходів, зміна взагалі визначення цілі і мети нашої політики, тому що на сьогоднішній день діюче законодавство не відповідає тій меті, яку ставить і задачі перед собою держава.
За круглим столом представники з військкомату, лікарні, громадських організацій, центру зайнятості, управління соцзахисту та ЦНАПу обговорили впровадження адмінсервісу, щоб максимально ефективно надавати потрібні послуги ветеранам та їхнім родичам.